Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Сьогодні у нас другий день ЛВК починається, тому давайте без замедлень подивимося, що там у нас таке відбувається. Так, другий день. Граємо ми проти філіппінського клана Phil Fighters. Fighter просто так. І от такий баланс. Зараз вам покажу, що тут по балансу. Тут 13, і тут же йде дисбаланс, скажу більше, тому розкажу одразу якого аккаунту. Атака у мене буде тільки з основного аккаунту, тож тут кругом, можна сказати, щось таке дисбалансне. Ось до 12 про 14, да, все я вже потім поза відео поатакую. Ну, давайте краще ось до шістерку, тут у мене шостий номер, то давайте подивимося і зараз придумаємо, як тут що проатакувати можна. Я вже тут щось придумав таке, але я тільки не знаю, з якої сторони правильніше <laughs> буде зробити її. Чи з той зайти, щоб. Ну, хоча можна і з цієї нижньої, тут теж можна забрати орла з монолітом. Да, давайте так, я все-таки і зроблю звідси. Все, тому я починаю атаку. Тут, до речі, ще й катапульти близько, може повезе і заберуся. О, так, все наварено. Я наварив, якщо що, для цієї атаки райдерів, плюс дракончиків. Це буде все з десантом, з суперарчерами, поденвізами і клонами. Давайте почну атаку. Правда, без питомців, да, но хоча б душку ми попробуємо забрати. Так, я, наверное, в соло десант закину, того що у мене може лава відклонуватися. А це мені не дуже та й треба. Так. Часно, головне підкидувати все. Бо таке враження, що в мене ніби нічого так і не відклонувалося, я вам чесне слово кажу. Да, рад, що не забереться, але моноліт ми хоча б впоралися і забрали моноліт. А далі, що я планую зробити, це, мабуть, буде піти почистка до цієї сторони. Давайте я тут закину вже героїв. А, я не це, що треба, закинув. А, ну да, лаву я не викинув, да. Ну, місклікнув, все одно можна було б лаву подкинути там перед дракончиками, ну тут теж я зафейлив. Щось у мене взагалі на основі останнім часом якісь одні фейли за фейлом ідуть, не знаю. Сподіваюся, що скоро такого не буду робити. Так, дракончика сюди. Кулі, Дрейджо і Райдери. Ну так закину. Не знаю, чемпіонку може пізніше викинуть. Можна і зараз тако сюди подкинуть. Так, бомбери. Надо було супербомберів ліпше наварити, мені здається. Ну ж по факту, <laughs> таке собі, якщо чесно, ці бомбери мені не дуже. Ну, хоча якось запробував і стінку. Даже дві.
Це я метаю, коротше, тут диск цей. Так, все поки що не знаю, чи буде трьошка. Ну тут арбалет на землю, до речі, стоїть, то це плюс такий. Там дракони з квіною почищують. Тут я не знаю, чи справляться мої райдери. Ну тут, бачите, чемпіонка, тут ніхто не буде її бити уже, і це дуже негативно. Це дуже погано, якщо чесно. Всі, що могли бити герої, вони тут наверху залишились, да, там почищують. О, ну хоча б вже все. Зараз вони почнуть бити. Це так, тут почистити треба 39 секунд. Одна казарма там далеко. Да, це буде трьошка, все-таки нормально. Хоч вроді мене вроді десант не по плану якось пішов, да там мало чого відклонувалося, але вроді норм. Чи може мені так здається візуально, да, що мало, хоча там всі були. Все, трьошка, база, ну не знаю, можливо, трохи, не знаю, така дефолтна. Ну ладно, середнього рівня база була. <laughs> Ну, по прокачці бажаю все-таки кращого. В даний момент ми на таблиці перше місце займаємо. Так, тут більше я записувати не буду, тому, друзі, я вже зустрінемося з вами завтра. Я вам покажу, може хтось зробить якісь топові атаки. Подивимося їх і подивимося, на якому <laughs> ми таблиці будемо знаходитися наступного дня. Ось, друзі, і наше протистояння проти клану, у якому ми гуляли другий день, прийшло до кінця. 68 на 46 ми маємо результат, на 22 зірки перебили. Ну це круто, я скажу, ще по досвіду теж так нормально насипало. Що ж, давайте перейдемо до якихось повторів. Я зараз вам покажу maybe якісь атаки, якщо знайду. Так. Давайте, може навіть якісь будемо атаки суперника дивитися, якщо вони були реально круті. Так, що тут по базі? 14 на 14. Складно. База, знаєте, така специфічна, і давайте я цю атаку покажу, чим її били. Атака була гібридом з Квінхілом. Так, поки розум атаки йде. Давайте прискорюється. Так. Все. Квінхіл запускається тут біля 3 годин. Також біля квіни трохи вверх підкинули вогнемет. <coughs> Так, біля 3 годин бачимо, тут вже квіною все почищується. Я думаю, в план тут завести квіну було до ратуші. Ну, побачимо, що тут буде по атаці. Так, ворожий кінг відлітає, вогнемет далі там підчищує. Так, головне тут зараз не прогавить десь менда, де буде під кінець армія. Так, міні-дракончиком там іде королеві допомога, щоб вона саме пішла в центр. Да, так і робиться, щоб квіна більше зайшла в центр, вона тут агриться на ворожу... А, ні, не на ворожу чемпіонку. <laughs> Ні. Я думаю, що вона чемпіонку там побачила. Ну ні, так, виходить і КК, в КК сидять електродракон і там мусор якийсь, да, там лучниці, гобліни всякі.
Чи не гоблін, да, бачу там лучниця, точно, але не гоблін. Не бачу, точніше, так. Далі. Так, вогнемет вже розпадається, звідти випадає титаніда. Так, ну міні-дракончик так непогано зачистив. Чи це один так зачистив, чи це так було? Пару закинув, не знаю, не побачив теж це. Так, і тут кінг далі почищив, Квіна доходить до центру, забирає трьох героїв вже так, то все, нема такого нічого критичного. Так, ну бачимо, там почистив король щось тут, а квіна вже, <laughs> не знаю, вже майже добирає центр. Зараз на ратушу, скоріш за все, пойде. Так, все, і запускається з 12 годин основна армія. Це шахтарі плюс хоги. Так, все біжить до орла. Тут, знаєте, якось база тут як ніби на 4 сектора, да, поділена там центр і ще там 3 сектора зліва, зверху і справа. Так, вже хілки підкидаються, хілки помирають. Тобто хіл, мав на увазі, хіл підкидується хогам, ніби як закляття, да? А хілки, як юніти, вони помирають. Отак. Ну, бачите, тут квіна, на жаль, не пішла куди треба. Вона взагалі вроді загнулася, да? Да, вона навіть по ратуші начебто і не била. Так. Да, щось я таки думаю, що вона не туди, куди треба пойде, і ратушу ніхто не забере. Так, то як бачили, що тоді прожаття і заюзалося, коли там ворожий чемпіон напав. Отак, давайте я вже прискорю трохи, подивимося, що тут до кінця. Так, чемпіонка пішла ратушу забирати. Угу. Ну, то скелети ще під ратушею, це так негативно трохи. Угу. Ну, бачимо, багато юнітів ще залишилось живих, і все. Прожаття Вардена ще зберіглося, і бачимо, отака трьошечка заходить. Так, це як 14 Х атакував, тут я бачив, теж проатакували наш 14 таунхол. Давайте покажу вам. Отака прокачка, не знаю, чи показувати, да, бо тут просто все от 13-го, ну не знаю. Мабуть, не буду все-таки. Тут більшість дефу, тут Орел теж 13-го, ні, наверное, не буду. Давайте я покажу, може, щось інше. Кіллер. Що там він зробив? Ну, рашерська база, не знаю. Ну ладно, давайте все-таки покажу. Ладно, тут моноліт є, тут є ще баночки з закляттями, ну тут дирка біля ратуші. Ладно. Як бачимо, закидається отак десант, тут, скоріше за все, буде, да, з супер-арчерами мікс. <clears throat> Тобто в КК в десант береться. Все, на моноліт скидається, моноліт забереться, Орел теж забирається, такі дві основних будівлі дефу, можна сказати, саме жорсткі <laughs> зносяться. Так, і зараз ратуша теж буде. Не знаю, чи Орел, чи метальники більш жорсткі, ну, я думаю, Орел все-таки <laughs> реально жорстче.
Так, все. Немає більше інвізів, і лучниці просто помирають. 20% з бази було забрано, ну, середньо, так можна сказати. Ви знаєте, все йде. Давайте прискорю, що тут далі буде. Тут просто дракончики будуть з райдерами, і тут просто зараз запускатися буде, і вони так по кругу <laughs> бази пойдуть все почищувати. Не то, що по кругу, а просто от тако по цьому коридорчику maybe зайдуть і так базу вони всі пройдуть. Все тут з 6 годин героями почищується, забирається сектор. Так, мені здається, звідси буде кидатися мікс з драгами. Або звідси. А, ні, взагалі не прочитав. Мікс кидається взагалі тут біля верху. Так, прожимається все. Прискорено 4х, тут вже нічого не залишається. База, як ви розбачите, саме слабка, да, ну все-таки 15 таунхол був, то я вам показав атаку. Такий гарний заход був, да? Ну, лучниці, правда, мало зняли, того що тут, ну, деф не так, можна сказати, що разом щільно стоїть, тому так мало відсотків було набито. Ну, десант хорошо залетів. Ластову давайте якусь атаку покажу. Так, що тут було? 14. Так, давайте поки що на цьому зупинимося, потім я зараз подивлюся, може ще якісь атаки є. Такі прям, щоб рівні були. Так, 15. Ну ладно, ми вже рашерські всякі бази бачили, може тут щось. Хоча, знаєте, я тут пам'ятаю, що тут весь супер. Я вам навіть показував, що тут всі суперники такі були якісь рашерські, да, сильно, то думаю, що тут нормально щось адекватне не можна знайти. Ладно, давайте все-таки повернемось до тої атаки, там де ми 13, 12, да, 12 вже хотіли подивитися. Отакий мікс. Ой, який мікс, я хочу сказати. Отака база, ну, знаєте, вона така якась щільна, і я думаю, тут, якщо такий суперарчером, тут багато що знесеться. Давайте подивимося атаку. Чим тут була атака? Райдери. Райдери плюс, мабуть, теж з суперарчерами. Все, давайте прискорю зараз. Так, все, закидується десант. З верхньої сторони, тако буде кидатися, мабуть, в квадрат з КК. Так, і підкидаються клони, рейджі, інвізи. І все, тут бачимо, арчери розплодилися і <laughs> починають зносити базу. Ну да, тут все тако в ряд стоїть, і тут дуже тако по кайфаріку зноситься, чесно. Ну, да, тут 13 х, тут мало заклять <laughs> для такого мікса, то можливо, якщо б ще був би шостий інвіз, то було б якраз all good, да? Все чудово. Ось що залишається від бази, тут королем і квіною підчищується з 12 годин.
Давайте 2х поставлю, maybe буде так краще. Так, бачимо, герої взагалі тут розійшлися, розслайдилися, да, по дві різні сторонах. Так, і біля 3 годин підкидується вже основний мікс, це райдери плюс дракони. Так, ну, все. Герої там підходять, да, там чемпіонка, правда, Квіна вже померла, але це не критично. Це не критично. Тут, як бачимо, будівлі слабкі, да, такі деякі. Тут в основні такі будівлі прокачані, а інші, ну, не сказав би, що <laughs> суперник задумався над їхньою прокачкою. Так, давайте 4х вже, я думаю, все. Отак база зноситься. Я думаю, наверное, вже нічого не буду показувати, тому що, ну, у суперника така собі прокачка. Така собі прокачка. Maybe щось зараз покажу. Там ні, тут 14 таха такого там у чувака був. 14 просто, да. Все. На даний момент ми займаємо перше місце, але це ще маєте на увазі те, що я пізно відос записую, так, по <laughs> обстоятельствах всяких, так, 6 годин вже як КВ пройшло, те минуле, тому maybe трохи менше було, ну так, 208 зірок маємо на даний момент. Перше місце, мені подобається це, ми маємо вже якийсь чималий відрив, 40 зірок від другого місця, і це дуже пахне першим кришталем. Тьфу-тьфу. Постучу, щоб не зглазить, не каркнуть, да, що все, ну, все було окей. Все, на цьому буду завершувати, друзі. Всім дякую за перегляд відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей і всім пока.